Вітаю вас, друзі! Сьогодні трошки пофілософствуємо. Сьогодні я переключаюся на роль коуча, а все, скажімо, навколо сприяє тому, щоб розкрити таке питання, дуже важливе. А питання полягає в тому, а де брати бажання? Бажання немає не тільки в дітей до навчання, не тільки в дорослих до роботи, в старших до життя. У кожному віці, у кожному, на кожному етапі життя є зараз, скажімо, такі у нас відчуття, що бажання немає ні до чого. Ми часто відчуємо такий вислів. Не хочуть ніхто нічого. Ну, це, можна сказати, так впливає, звичайно, наші події, які відбуваються в нашій країні. Ось. <clears throat> Але насамперед, що ми маємо розуміти, це йде від нас самих із середини. І які б події не були, ми ставимо вибір, ми робимо вибір, що робити із тим станом, який нас, скажімо, накриває. Лише ми можемо або прийняти, або не прийняти все, що відбувається з нами. Це вибір кожного. Але ми зараз поговоримо саме про аспект бажання. Отже, де брати бажання? Ми маємо знати просто деякі речі, важливі речі, що стосуються світогляду. Ми світ не пізнаємо ніколи до кінця, але ми маємо прагнути це робити. А увесь світ – це ми самі. Це все те, що відбувається всередині нас. Так? І наше єдине головне призначення на цій землі – це дійсно пізнавати себе. Дехто називає це роботою над собою, дехто пізнанням себе, але тим не менше пізнавати мусимо. Тому що це наше призначення тут. І єдиний результативний показник того, що ми йдемо правильно і робимо щось правильно, це те, як ми себе почуваємо. Якщо ми почуваємо не, недобре себе, значить ми щось робимо не, не так. І обманути себе нам не вдасться. Ми можемо когось обманути, тільки не себе. Отже, повернемося до того, а де ж брати бажання? Як, як відновити в собі той ресурс, де брати оту енергію? Ви можете отримати дуже багато порад такого фізичного, скажімо, напрямку, що полежати, подихати, практики якісь там, фізкультура і так далі. Все це йде як наслідок, другим питанням. А вся наша реальність народжується у нас тут в голові і отут в серці. І як же, скажімо, змінити напрямок думок, які потім будуть впливати на наші відчуття і на наш стан?
Просто ми маємо дійсно знати певні ази, фундамент, на чому будується світогляд. Перше я вже вам назвала, це те, що ми ніколи себе до кінця не пізнаємо, тобто ніколи не пізнаємо до кінця світ, тому що світ завжди є, був, є і буде, а ми приходимо і відходимо, і маємо цю місію якусь виконати на цій землі. Друге, зміна нашого будь-якого стану, я не скажу навіть настрою, а стану, починається із зміни свідомості. Все те, що є, все те, що керується нами, це зміна свідомості. А зміна свідомості реально а, змінюється як свідомість під впливом деяких подій, важливих подій, таких, як я сказала, не те, що є й важкі події, є й радісні, але тим не менше потужні. О, це найкраще підходить слово, най... під впливом потужних подій змінюється наша свідомість. Тобто те, що ми часом називаємо переоцінкою цінностей. Переоцінка цінностей не відбувається за один день, вмить як інсайт. Переоцінка цінностей формується протягом життя, і якщо вона вже і відбувається, то далі дійсно буде все змінюватися. Як це відбувається на фізичному плані? Це відбувається у кожного по ін, у кожного по-своєму, часом через сльози, часом через депресію, часом, ну, як це вже, скажімо, відбувається у кожного персонально, це кожен може прослідкувати сам, так? Але зміна, коли відбувається, ви це помітите. Головне, щоб не застоюватися у стані, який вас веде до упадку. Не, не тільки до, не просто до упадку сили, і не просто до того стану, яке суспільство називає депресією, так? Щоб ви взагалі не впали духом, треба просто, скажімо так, собі пригадувати, шукати інформацію, ні в якому разі не зупинятися, шукати інформацію ту, яка виведе вас із цього, із того стану, в якому людина перебуває, коли вона нічого не хоче. Отже, бажання починається із того, що ми маємо знати такі ази, фундамент філософських понять. Першу я назвала вже так і вже не один раз. І другу вже назвала те, що все відбувається при зміні свідомості. Тому, щоб коли відбувається переоцінка цінностей, ви вже зрозуміли при таких подіях, так? І коли у вас вже ці такі події відбулися, ви робите цю переоцінку цінностей, тепер на, дуже важливо ці, цю переоцінку цінностей не змінити, не змінити напрямок, тобто не повернутися назад. І коли ви зміните, коли у вас ця переоцінка цінностей зміниться, дуже важливо утримати Утримати цей стан, і тоді зовсім все піде по- по-іншому. Як це все відбуватиметься, ви можете прослідкувати лише за собою. Є маса літератури, звичайно, яка допомагає це зрозуміти, але не обов'язково читати велику літературу. Головне – дослухатися до себе. А звісно, щоб дослухатися до себе, треба певне, відповідні певні, щоб були створені умови, якийсь затишок, якісь, скажімо, природа. От у нас вже, бачите, як правильно говорю, аж світло стало, <laughs> значить, пора закінчувати. Отже, якщо ви хочете поміркувати на рахунок цього питання, будь ласка, пишіть або записуйтеся на коуч-сесію, тому що це таке питання, яке глобальне і глибоке є у всіх на даному етапі життя, і те, що відбувається в нас в країні. Ось, разом ми можемо вийти, вивести вас із того стану, якщо ви бажаєте. Тому не засиджуйтеся, не падайте духом, і все буде добре, аби ви тільки цього хотіли, бо ми робимо вибір самі. Гарного нам всім дня!